Вважається, що основне призначення в'язниці – перевиховання людини. Багато країн, зокрема Норвегія, Нідерланди та Данія, практикують саме такий підхід. Але, на жаль, у світі безліч в'язниць, які лише носять назву «виправна установа», але насправді є оплотом насильства, приниження і, кажучи відверто, абсолютно не допомагають злочинцям соціалізуватися. В'язниця Бангкванг, Таїланд. Ця в'язниця добре відома всім за фільмом «Бангкок Хілтон» з Ніколь Кідман у головній ролі. Порівняння з фешенебельним готелем – це гірка насмішка над тим, в яких умовах змушені жити ув'язнені Бангкванга. Тут утримуються смертники до проведення смертної кари і засуджені на тривалий термін – від 25 років ув'язнення і до довічного. У в'язниці Бангкванг чимало іноземців. Як правило, вони потрапляють туди через торгівлю забороненими речовинами. Цю установу збудували 1931 року. Спочатку в'язниця була розрахована на 3-4 тисячі ув'язнених, однак нині там утримується понад 8 тисяч осіб. Більша частина правил, введених майже 100 років тому, діє й сьогодні. Найяскравішим прикладом є сталеві кайдани на ногах ув'язнених. Кожен ув'язнений носить їх протягом перших 3 місяців, а злочинці, засуджені до смертної кари, носять кайдани постійно. Офіційно від цієї практики відмовилися 2013 року, але насправді частина ув'язнених носить важкі кайдани й досі. Більшість камер в'язниці Бангкванг мають розміри 6 на 4 метри, що не заважає адміністрації розміщувати в них по 25 осіб і більше. В таких умовах в'язні проводять 14 годин на добу. Відхожі місця в житлових приміщеннях ніяк не відокремлені, тому все життя ув'язнених проходить у жахливій смердючій атмосфері. Годують гостей Бангкок Хілтон один раз на день, і раціон ніколи не змінюється. Це відварений рис і юшка з відварених овочів. Решту їжі ув'язнені повинні купувати за свої гроші, які їм надсилають родичі або друзі. Якщо хтось не отримує жодної фінансової підтримки зовні, тоді він змушений працювати на когось з ув'язнених. Деякі британські та ліванські в'язні отримують додаткові гроші від благодійних установ. Британське посольство також забезпечує їжею і вітамінами своїх громадян, які відбувають покарання. Душ у цій тайській в'язниці – велика розкіш, тому ув'язнені вважають, що їм пощастило, якщо вдається помитися хоча б один раз на місяць. Крім того, проблеми є з питною водою. Вона дуже низької якості, що сприяє поширенню серед в'язнів кишкових і паразитарних захворювань. При цьому влада намагається надати найстрашнішій в'язниці Південно-Східної Азії ідилічного зовнішнього вигляду.
Зовні Бангкванг має доволі пристойний вигляд: акуратно підстрижені кущі, газони з квітами, прапори і всюдисущі портрети монарха і членів його сім'ї. В'язниця Карандіру, Бразилія. Розташована біля бразильського мегаполісу Сан-Паулу, в'язниця Карандіру була закрита ще 2002 року, але, незважаючи на це, вона досі зберігає пальму першості за жорстокістю умов утримання. Побудована 1920 року, в'язниця практично не реконструювалася за 80 років свого існування і являла собою зловісний комплекс із цегли та бетону з примітивними зручностями і жахливою антисанітарією. Кількість ув'язнених могла становити від 7,5 до 10 тисяч осіб, і на всю цю армію злочинців припадало менше ніж 1000 співробітників. Службовці установи працювали в 4 зміни, тому в кращому разі одночасно у в'язниці перебувало не більше ніж 250 наглядачів і охоронців. Фактично, в'язні були надані самі собі. У казематах Карандіру процвітали насильство, наркоманія і розпуста. Кожен п'ятий ув'язнений був ВІЛ-інфікованим, при цьому медична допомога у в'язниці була вкрай примітивною. Ув'язнені Карандіру десятками помирали від хвороб, ран, отриманих у конфліктах із співкамерниками, а також вчинивши суїцид. Дуже часто під час проведення операцій у тюремній лікарні ігнорували анестезію, а з огляду на бруд, що панував у корпусах, вижити після серйозної хвороби було зовсім непросто. Жахлива бразильська в'язниця має ще один страшний рекорд. 1992 року тут стався найкривавіший тюремний бунт в історії Бразилії. Почалося все з бійки між двома ув'язненими з ворогуючих злочинних угрупувань і переросло у справжнє повстання, яке охоронці в'язниці та поліція придушили за допомогою зброї. Під час операції було застрілено 111 ув'язнених. В'язниця Тадмор, Сирія. Розташована в Сирії зовсім поруч з античною Пальмірою в'язниця Тадмор була знищена терористами ІДІЛ 2015 року. Незважаючи на це, вона може вважатися світовим рекордсменом з тортур і страт і сьогодні. У катівнях Тадмора людей труїли токсичними речовинами, накачували важкими наркотиками, підвішували за ноги, морили спрагою і голодом, а також вбивали всіма можливими способами. Усе, що відбувалося у в'язниці, було добре відоме владі і відбувалося не тільки з їхньої мовчазної згоди, а й за безпосередньою вказівкою.
Наймасовіше вбивство ув'язнених Тадмора сталося 27 червня 1980 року. Після замаху на президента країни Хафеза Асада сирійська поліція вбила, за різними оцінками, від 500 до 1200 осіб. Під час розправи не використовували вогнепальну зброю, ув'язнених забивали насмерть сталевими прутами, трубами і сокирами. Точна цифра жертв, найімовірніше, ніколи не стане відомою. Але свідки страшної розправи стверджували, що на прибирання трупів, очищення дворів, коридорів і камер від крові пішло не менше 2 тижнів. Громадські організації домоглися закриття Тадмора 2001 року, але 2011-го в'язниця знову запрацювала. Ув'язнених більше не вбивали, але умови життя були такі, що щорічно близько 20 в'язнів самі зводили рахунки з життям. Сирійський поет Фарадж Беракдар, провівши в цій в'язниці 5 років, охарактеризував її як королівство смерті і божевілля. В'язниця Діябракир, Туреччина. В'язниця Діябракир розташована в місті з такою ж назвою, яке вважається курортним і туристичним центром. Але умови утримання і режим у цій виправній установі не можна назвати не тільки курортними, а й просто людськими. Це одна з небагатьох дорослих в'язниць, де можуть відбувати свій термін неповнолітні злочинці, зокрема й довічний. Адміністрація Діябракирської в'язниці має над ув'язненими безроздільну владу. Наглядачі без найменших сумнівів вдаються до насильства, а тортури є тут звичайним явищем. 1996 року під приводом приборкання тюремного бунту охоронцями було вбито 10 та поранено 23 ув'язнених. У цій турецькій в'язниці немає не тільки жодних реабілітаційних програм, а й елементарного медичного обслуговування. Як і більшість інших турецьких виправних установ, Діябракир неймовірно переповнений. Тисячі ув'язнених живуть у жахливих умовах, без елементарних зручностей і отримують скудну їжу найнижчої якості. Гітарама, Руанда. Розташована в країні Східної Африки Руанді біля одноіменного міста в'язниця Гітарама зовсім невелика. Її будували з розрахунку, що одночасно в її камерах утримуватимуть до 500 ув'язнених. Незважаючи на це, сьогодні в застінках цієї виправної установи утримується понад 6 тисяч осіб. Перенаселеність у камерах Гітарами важко собі уявити. Люди змушені спати щільними рядами на підлозі або сидячи навпочіпки. Але щоб отримати такий привілей, потрібно спочатку дочекатися своєї черги.
Одиночні камери в'язниці мають розмір метр на метр і позбавлені не лише зручностей та елементарних меблів, а й стелі. У Гітарамі немає навіть каналізації, тому в'язні змушені ходити по власних екскрементах і постійно відбиватися від полчищ комах. Наглядачі практично не цікавляться, що відбувається в надрах ввіреної їм в'язниці. Більше того, розгулювати по Гітарамі навіть зі зброєю вкрай небезпечна справа. Влада тут належить злочинним угрупуванням, які безкарно розправляються з тими, хто став у них на шляху. До всіх цих жахів можна додати постійний голод, який нерідко призводить до канібалізму серед ув'язнених. У Гітарамі повністю відсутня медична служба, і люди помирають у її стінах від хвороб майже щодня. Влада країни не докладає жодних зусиль, щоб виправити ситуацію, а після перевороту, що сколихнув Руанду в 90-х роках ХХ століття, ситуація тільки погіршилася. Напишіть, які ще історії ви хотіли б почути. Вдячна вам за перегляд та дякую, що подивилися це відео до кінця. Буду вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео та напишете коментар або підпишетесь на канал. Бережіть себе!